Усім привіт! Мене звати Ірина, і я працюю в школі Соробан п'ять років. Я дізналась про Соробан зовсім випадково. Переглядаючи телепередачі, я листала канали і зупинилась на одному з талант-шоу, де на той час учні школи представляли і показували свої таланти та вміння. Я на той час не розуміла, як це відбувається, як такі маленькі діти можуть рахувати так швидко. Ось, але це дуже мене зацікавило і дало поштовх до саморозвитку. Я е, почала шукати е, координати, як зв'язатися, як, поч-, як дізнатися про цю методику, як почати працювати в школі, бо я хотіла так само навчитись круто рахувати та вчити дітей. П'ять років роботи в школі Соробан були дуже насиченими, цікавими, креативними, нові знайомства, нові досягнення, нові рекорди. Я пишаюсь кожним учнем, зокрема, маю двох рекордсменів. Перший – це Зубкевич Іван, який є двадцятиразовим переможцем Олімпіади, та Загорулько Владислав, який є тридцятиразовим переможцем Олімпіади. Методика школи Соробан – це не просто навчитись усному рахунку. Ми формуємо у дітей здатність швидко приймати рішення, допомагаємо дітям стати більш впевненими в собі, формуємо аналітичне мислення. В результаті наші діти стають більш самостійними та здібними. Якщо тобі від п'яти до одинадцяти років ти хочеш навчитися круто рахувати подумки та на ось такій незвичайній рахівничці Соробан, тоді запрошую тебе стати учнем школи Соробан в місті Одеса.